Масована атака окупантів. Окрім Києва, багато прильотів у Дніпрі та Кривому Розі. Російська армія влучила у велике промислове підприємство. Є загиблі та поранені. Докладніше про наслідки далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія атакувала ракетами Дніпропетровщину. Під час ранкового удару восьмого липня кілька прильотів зафіксували у самому обласному центрі. Зокрема, пошкоджені багатоповерхівка та підприємство. У людей повибивало вікна, частково зруйновано фасад будівлі, є пошкодження на даху. Крім цього, понівечена станція технічного обслуговування авто ес те о. На місце влучань прибув міський голова Борис Філатов. Зазначив, що є поранені.
Знаходимося на місці руйнування станції технічного обслуговування автомобілів. Є один поранений, йому вже е, допомагає швидка. Е, ну, як ви бачите, руйнування. Також по місту є пошкодження житлового будинку. Е, поки що без подробиць, е, працюють спеціалісти.
Згодом очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак уточнив, по місту вже дванадцять потерпілих. П'ятьох забрали до лікарні, один із поранених у важкому стані. Тим часом жителі Дніпра діляться кадрами з наслідками російського терору.
Не пойму тебе, може виключено, не, немає сигналу ніяких признаків. У кого с телефона вверх возьми?
Антон, с телефона вверх возьмешь? У тебя айфон хороший. Вверх возьми.
Дісталося і Кривому Рогу. Через ворожу атаку там загинули десятеро мешканців. Ще сорок двоє людей зазнали поранень. Про це повідомили у обласній прокуратурі. Основний удар окупантів припав на промислове підприємство «Північний га зе ка» групи «Метінвест». Там уточнили, що російська ракета влучила в адміністративну будівлю. Усіх постраждалих оперативно доставили в лікарню.
Так переложить его надо, что ж вы так? Как его переложить? Подскажите.
Опускайте. Опускай ее.
Возьмите ручку, что там, что вы.
Держу, держу, давайте.
Что антишоковое надо уколоть.
Не кололи ничего? Не кололи ничего? Нет, еще, наверное, ничего не надо, помогите приложить.
Ну турникет мы только, на, только наложили, все.
Есть.
Турникет наложили.
двадцать, двадцать минут назад.
Ну, двадцать назад это
Турникет где-то полчаса назад наложен.
Полчаса.
Женщину берем, да?
Також на підприємстві пошкоджено хол їдальні, заводоуправління, а також вибито вікна. Наразі на території га зе ка розбирають завали. Тим часом позитивні новини надійшли із Польщі. Там Володимир Зеленський провів переговори із прем'єром Дональдом Туском. Сторони підписали безпекову угоду між Україною та Польщею. У ній зафіксували важливий момент. Зокрема, розробляється спеціальний механізм, який дозволить Варшаві збивати в небі над Україною російські ракети та дрони, якщо вони летять у напрямку Польщі. Послухаємо президента.
Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це є, це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про а, розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, ну, які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт а, наших домовленостей.
Шановні глядачі, на вашу думку, чи мають інші сусіди України приєднатися до ініціативи і допомогти збивати російські ракети? Наскільки реальним є такий сценарій? Напишіть про це у коментарях, також поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Дякую за увагу, до зустрічі!